Всім привіт! Це короткий переказ, і сьогодні ми поговоримо знову про байку Езопа, але на цей раз про крука і лисицю. Тож перейдемо до власне байки. Крук украв шматок м'яса і сів на якесь дерево. Побачила це лисиця і захотіла відібрати м'ясо. Вона стала перед круком і почала вихваляти його велич, красу, кажучи, що йому найбільше з усіх годилось би бути царем над птахами. І це сталося б напевно, коли б він мав голос. Крук хотів похвалитися, що голос у нього все-таки є. Закрякав і випустив м'ясо. Лисиця підбігла, схопила м'ясо і сказала: «О, круче, якби ж ти був ще й розумним, тобі більше не бракувало б нічого, щоб стати царем». Ця байка стосується нерозумної людини, але висновок тут більше в тому, що не можна довіряти лестощам, адже вони часто використовуються для досягнення власних нечесних цілей. Ця мораль особливо стосується тих, хто легко піддається власне приємним словам, втрачаючи розум. Байка також застерігає від надмірної самовпевненості, яка може призвести до втрати того, що вже маєш, як у випадку крука, що втратив, що втратив м'ясо через власну марнославність. Також є різні версії цієї байки, в деяких висновок точно такий, а в деяких, власне, засуджується саме підлабузництво і тих, хто вірить будь-яким приємним словам. А в цій більше лукавість, напевне. Власне, це все. Це був короткий переказ. До зустрічі на наступному тижні.